І останній трюк, який трюком і не являється, це наче спеція, яка робить твоє катання приємнішим і цікавішим. Цей трюк називається tap або тап, або тепчик. По факту ви просто б'єтеся або переднім, або заднім колесом, об будь-яку фігуру: стіну, перилу, грань і тому подібне. І її найлегша варіація, яку навчився дуже давно, але при цьому вона ще досі актуальна. Це tap one eighty і tap 360. Tap one eighty робиться дуже легко. Це по факту те саме one eighty, але ви його робите біля стіни. Це треба робити не впритул до самої стіни, приблизно на відстані пів метра. Коли ви робите one eighty, ви трошки розвертаєтесь в повітрі, і саме цей рух б'є ваше переднє колесо об стіну. Але найцікавіше виглядає саме tap 360. Да, це трошки складніший трюк. Тут просто 360 вже не допоможе. Тут же треба вміти крутитися в повітрі. Суть в тому, що коли ви робите one eighty і торкаєтесь переднім колесом, вам треба різко тілом довернути ці самі 360. І просто інерції тут вже не обійтися.